Всіх вітаю з епіцентра. Я зараз у відділі текстилю. Хочу показати вам акційні позиції, покривала, постільну білизну, пледи, подушки, такий <laughs> великий вибір на акціях. Ну і декілька матраців. Все, що більше в акції буду показувати. Тут дуже гарний плед, мені сподобався. Ось цей за 628 гривень. Написано акріл, але він такий приємний і такий гарний в нього колір. Ну, дуже приємно виглядає, такий тоненький плед. 628 гривень, 130 на 170. Тут покривало й подушки, це написано мармур, ну, як зроблений візерунок мармур. Цей коштує саме це покривало, це не плед, це покривало 1679. І ось ці подушки по 335 гривень. В такому ж дизайні, як і саме покривало. Далі подушки, ну, звичайні, не декоративні. 299, 50% знижка на подушку з алоє Вера 50 на 70 розмір. Далі подушка 279 гривень, 50 на 70 розмір. Така подушка, терморегулювання, циркуляція повітря, ніжний ванільний колір. Чохол мікрофібра стьобана, синтетичне силіконізоване волокно вищого гатунку тут в ній. Далі 379 подушка 50 на 70, 100% бавовна, а коштувала 758, також 50% знижка. Ось тут написано 100% бавовна натуральна, подушка натуральна, циркуляція повітря, регулювання висоти можна прати. По акції ще така подушка 50 на 70. Так, це щось тут вугілля намальоване. Карбон, мікрофібра, холофайбер, 550 грам її вага. 224 гривні 25 копійок. Тут набір дві подушки за 320 гривень, 60% знижка. Подушки 50 на 70. Ну так, ось, щоб щось було зрозуміло. Далі розбирають, бачу, по 216 подушки, 60% знижка. Така ось подушка. Подивимось, 50 на 70, терморегуляція. Ідеально підходить для використання восени, взимку і навесні. Щільність 300 грам. Така подушка коштувала, до речі, 540 гривень. Далі подушка коштувала, ой, яка м'якенька ось ця подушка. Клоуд 50 на 70, 303 гривні 20 копійок ця подушка, а коштувала 758. Така м'якенька, прям дуже.
Що в неї тут за наповнювач? Гіпоалергенний виріб. Подушка на блискавці, захист від пилових, дихаюча, можна прати екологічні матеріали. Так, є в різних кольорах. Наприклад, така гіпоалергенне волокно 348 гривень 50 на 70. І ось подушка 50 на 70, також 268 гривень коштує. Так, подушок в акціях багато. Далі декоративні подушки також в акції по 239 гривень різних кольорів, 30 на 50. Ось такі. Вони такі прям цупкі, ці подушки. Багато кольорів, а коштували вони 597, це 60% знижка на них. Поруч по 299 подушка 45 на 45, також тут є кольори різні. Коштувала 500 гривень, 40% знижка і 335 гривень 45 на 45. Тут по 233 гривні подушка декор, декілька кольорів. 200, 233 йдуть на змійці, можна прати. Приємні вони на дотик, синтетичний наповнювач, а зверху не написано, да, що. Така приємна на дотик. 40 на 40 219, також різні кольори. Ось олива, дуже гарний колір. Така міцна, прям наповнена гарно подушка. 219 гривень. По 299, 299, 14% знижка ось на такі подушки. Далі матрас хотіла показати. Ось матрас такий, велика знижка, 70%. Не знаю чому. Розмір 80 на 190. Отак відійду, навіть покажу його вам. 2817, а коштував аж 9 900, о, 296 гривень. Так, виробник, Кіровоградська область, Олександрія, матрац. Так, щоб ви, ну, покажу вам, що тут написано. Ну, ціна гарна. В сірому такому кольорі, все запаковано. Така велика знижка на нього, на цей матрац. Ще подушки є по 199 гривень, 50% знижка. Така подушка 50 на 70, 550 грам. Ап, подушка ап. Так, фалофайбер. Ну, тут наповнювач написано, а так мікрофібра чохол. Тут 179, 50 на 70, 138, 40 на 60. Ось така подушка за 138 гривень маленька. 40 сантиметрів на 60, стьобана, гіпоалергенна, середня подушка, поліестер, стьобаний мікрофібра, наповнювач первинне силіконізоване волокно. Знижка аж 60% і 50% знижка Ось цю подушку. Така 50 на 70 подушка, 129 гривень. А коштувала вона 258. Поліестер, наповнювач, регульоване волокно, 700 грам. І 129 гривень, також просто в іншому кольорі. Ну, хватить подушок. А ні, ще маленькі хотіла показати. Тут по акції зараз покажу. І вже буду йти далі. Ось по 199. А, вони просто мені більше сподобались, тому що в них колір ось такий, як, ну, трішки цікавіший, ніж ті однотонні. Також 60% знижка, 30 на 50. Ось такі подушки. Цікаві кольори. Переходимо в відділ. Ну, на пледи тут взагалі акцій дуже багато. Ось оце луна, ця лануїд, плед флісовий, 239 гривень, 40% знижка. Флісовий плед, поліестер, колір бірюзовий, 160 на 200, по 239. Є по 324 також, 35%. Отакий гарний плед. Так, як переливається. Дизайн Фенікс 160 на 200, 307 гривень, також поліестер. О, це дуже красивий колір, такий зелений, смарагдовий, прям 307 гривень, 45% знижка на нього, 160 на 200. Ну, він дійсно гарно виглядає, цей плед. Далі знову багато пледів. 160 на 200 по 467 гривень. Великий вибір, і 367, і кольорів дуже багато. Це однієї фірми. Тут акція на покривала. Ну, пледи я вам, то скажете, що я перескакую знову. Ось пледи просто акції закінчились. Я заходжу в цей ряд, потім далі продовжу, ось туди піду. Покривало декоративне, розмір 145 на 210, кольори є різні. 145 на 210, лазерна пайка, бавовна 47%, 399 гривень коштують ці покривала, 145 на 210. Таке покривало, як одіяло, можна навіть укриватися. І тут по 659, 160 на 210 декоративні. Показую акційні більше. Отаке гарне за 701 гривню, 10% знижки. Мікрофібра. Так, УЗ пайка ромб, сіро-біжевий, 701 гривня коштує покривало.
Ну, ось іще прям плед, акція 50% знижка. Мікрофібра 240 грам, коштував 235, 200 на 220, 467 гривень. Тут покривала, а ось тут, да, покривало йде по знижці. Плед ось такий гарний в фіолетовому кольорі. Що Палермо називається, є фіолетовий ось такий. І в рожевому 130 на 180. То ні, тут написано 140 на 200 саме. 140 на 200. Так, 140 на 200 коштує 279 гривень. Такий плед цікавий. Мені подобається такий дизайн. І такий мені подобається, але він без акції йде. 409, ось бавовна, 70%. Валенсія коштує, да, 409 і ось такий 349. Також гарно виглядає. Цей 140 на 200, а цей 140 на 200 також. Так, тут більше акційних пледів немає. 451 кардинал, але я його не знайшла. Тут у нас постіль. Це простирадло, простирадло таке, бавовна, фланель, 100% бавовна фланель, 160 на 220, коштує 529 гривень. Потім в такому кольорі в зеленому 529 гривень і в сірому. Ось такі простирадла, підковдра це 929 гривень. Два кольори 929, 40% знижка, 160 на 220. Так, внизу ось таке є 529 також і 729 в жовтому кольорі по акції. Тут у нас наволочки різних кольорів. 129, 169, сатін 50 на 70, 129, 169, по 65 гривень різних кольорів наволочки 70 на 70, мікрофібра. Так, тканина. Тут начебто більше акцій я не бачу. Такий коштує підковдра 969, бавовна фланель 220 на 200. Велика півковдра. Далі. Так, це у нас уже комплект постільної білизни. У них тут так цікаво, можна все це подивитись. Ось наверху кожен колір. Мені так здається, що кожен так багато просто цих зразків. Мабуть, всі кольори там є наверху, щоб роздивитися. Ну, гарно придумано. <clears throat> Правда, треба пошукати цей колір, який сподобається саме вам.
Так, 1499, це 50% знижка. Півковдра, дві наволочки. Постільна, а ну-ка, дві. Так, розміри. Півковдра, ковдра 200 на 220, наволочка 50 на 70, дві одиниці. Тут у нас простирадло по акції 230 на 240, 799 гривень, однотонний. Бавовна також. Тут у нас простирадло 799 гривень. Внизу тут є якісь і подешевше. Це комплект постільної білизни 1499. Може, я хоч його очима знайшла? Ой, ну ні, мабуть, не знайду. Так, знаєте, воно аж там, мені здається, висить. Ось тут класне яке 2799. Я його бачила засланим на сьомому кілометрі. Гарно виглядає ось це покривало, плед піке, наволочка і простирадло. Цей комплект 2799 коштує. Ось, а цей ще дешевше, трішки в інших кольорах, 1939 гривень. Так, розміри можете на паузу поставити, подивитися. Так, ну тут таке все більш дороге. Перейдемо ще сюди. Тут ідуть наволочки 70 на 70, однотонні. Коштують 149 гривень. Розмір. Так, виробник Дніпро. Бавовна. Бавовна. Тут комплект постільної білизни 1199, також Дніпро робить. Простирадло 220 на 160, підковдра такого ж розміру і наволочка 50 на 70, однотонні ось в таких кольорах. І ще зелений є такий колір. Всі вони без акції 1199. А тут у нас Ярослав, півковдра, комплект постільної білизни. Ага, 679, півковдра, простирадло і одна наволочка. 679. Так. З цієї сторони трішки також є акцій. Комплект постільної білизни 1443 гривні. Бавовна сатин. 100% бавовна сатин. Коштував 2499, 42% знижки на цей комплект. Бавовна сатин. Простирадло, півковдра і наволочка. Одна одиниця. Так, що з цієї ще сторони гляну.
Так, тут оце все таке вже буде дуже дороге. <laughs> Я якось вже показувала. Далі знову 2000 коштує, 39% знижка. Тут, ну, також, мабуть, всі ці одиниці. Так, да, три одиниці. 4199, і це по акції. Постільна білизна. Так, ще хочу показати, як на оцих зразках, як вони заслані і скільки коштують, завжди цікаво. Халати я вже показувала. Є халати у них і по 599, і 699. Дуже багато акцій покажу зразу. Серветки 17,40, рушник вафельний молочний 48,30, по 30 і по 40% знижка. На такі, на кухонні. Ну, і ось постіль знову показую. Така як подушка сердечко 360, а, ні, це листочок. 369 гривень коштує. Підковдра 989 гривень. Ось така півковдра з різних тканин вона. 10% знижка. Мікрофібра, бавовна на блискавки 160 на 210. І ось така ще півковдра 1169, також 10% знижка на неї. Мікрофібра, сатін на блискавки. Далі тут гарненько так з ялиночками. Ковдра покривало 1099, 100% бавовна, 150 на 200. Бавовна 100%, так гарно зроблено, мені здається. Отаке я хочу собі покривало з такої тканини. Дуже мені подобається. Всього 6% знижка. Могли б на ялинку і більше зробити знижку. Тут що це лежить у них? 484 покривало поліестери, 40% бавовна. Коштувало 719, 160 на 220. І ну, білизна 3283, це зі знижкою. Така. Це все відділ текстилю. Тут є і халати, і капці, рушники. Мені здається, він навіть тут і більший, цей відділ, чим на сьомому кілометрі в цілому. Гляньте, які цікаві подушки є. Такі для дітей. Ось такий котик, подушка, обіймашка. 384,30. Він тут останній. 30% знижка. Киця помаранчева. Такі є собачки 299 обіймашка. Котик 399. А, його і розібрали котика, причому він акційний. А ось оці, це ведмедики по 524 гривні, також 30% знижка на них іде.
Ну, котик такий яскравий. О, ще такі котики є по 299 гривень. Прям, ну, так вирізаний він. 299 гривень коштує. А тут прям на першому плані акційні костюм. Зараз покажу, як виглядає. Ось така піжама. Це ж, мені здається, Дніпро все виготовляє, якщо я не помиляюсь. Так. Та ні, це вже не ні. Адреса, ні, це не Дніпро. Вибачайте. 599 гривень костюм. Костюм жіночий 699, 699. Ось так це все виглядає. Тут 40% знижка, штани жіночі 299 гривень, а коштували 499. Поліестер. Різні розміри і там і кольори, можна сказати, також різні. Тут по 119, аж 70% знижка. Кому потрібні отакі тапочки, капці м'якенькі, взуття домашнє, 119,25 замість 397 гривень. Економія 70%. Різні кольори і різні розміри. Багато знижок у них на даний товар діє знижка. Звертатися до продавців секції текстиль. Тут 672 замість 1199. Бачите, тут так знижено ціну, така гарна оце постільне дуже гарно виглядає. Коштує 1918, 40% знижка. Бавовна. Гарне. Оце в коробочці, от воно намальовано, як іде. Знижка на нього більше 1000 гривень. Гарно, да, виглядає все. Я так розумію, що тут дві наволочки, ні, наволочка одна. Покривало, ну як дві, простинь, пододіяльник і одна наволочка. Тут без акції, але дуже гарно. Оцей свято, да? Набір 1899 коштує. Тут дві наволочки йде. Ой, дуже гарно виглядає так. На дотик приємний, сатін, 100% бавовна. Так. Також ось ціну знижено. Щось дуже дороге, замість 6999, 5545. Також котон сатін 100%. І тут 1729, дві одиниці під ковдра і простирадло 200 на 220, 220 на 240 і наволочка дві штуки 50 на 70, 1729. До Дня Валентина, будь ласка. Любов, любов. Ось отаке гарне, вони ще сюди подушки положили. Так, скільки ці губи коштують? 289, на них іде знижка 25%. І тут такі серця, обіймашки з руками в прямому смислі, сенсі слова. Подушка 369, сувенір з червоними ручками, 22% знижка. Ось така подушка. Ну, постіль гарно виглядає. Бавовна сатин написано, 1729 гривень. Дуже гарно. Вона в зібраному виді 1729 гривень. Багато знижок, дуже великий вибір тут постільної білизни. Мені подобається, що є зразки, можна роздивитися, як воно буде виглядати. Є багато акцій і дуже-дуже великий вибір. Дякую, що дивитесь мій канал. Адресу залишу в першому закріпленому коментарі, де я робила в якому епіцентрі цей огляд. Але акції і асортимент у всіх епіцентрах по Україні майже одинаковий. Дякую, що дивитесь. До зустрічі на моєму каналі і пока.